Прошу вашу професійну думку стосовно переказів з карти на карту між звичайними фізособами. Питання: наскільки ризикованими є такі перекази з точки зору подальшого оподаткування ПДФО, якщо ці фізособи не декларують подібні надходження? Це чи залежить ступінь ризику від суми та частоти надходжень? Як та в які терміни відбувається перевірка та які штрафи? Шановний Володимире, так, з точки зору перерахування сум між фізособами є ризик натрапити на той факт, що є ризик оподаткування ПДФО. Але з точки зору, скажімо так, наскільки цей ризик реальний, залежить дійсно від безпосередньо сум. Ступень ризику і прив'язка до суми та частоти надходжень – це питання банківське. От в цій ситуації, коли є дві фізособи і вони між собою там, чи якось, да, між один з одним роблять перекидання, перше, що буде включено, це фінансовий моніторинг банку. Тому що банк в такому випадку при перекиданні грошей між фізособами буде бачити, що? Буде бачити якусь активність, яка може свідчити про те, що в нас є схема дропів, та? Тому що банки борються із дропами. І, відповідно, перший крок, та, може бути блокування рахунку. Питання частоти і суми, повторюся, це питання фінмоніторингу конкретного банку. Ну, я навожу останнім часом такі приклади, що мала історію нещодавно, реально сплачувала там за лікувальні тренування дитини. Це були суми близько там 500 гривнів, і це було там кожен тиждень по два платежі і доволі там на протязі місяця. У тренера рахунок не заблокували. І тренер отримував ці кошти не тільки там від однієї фізичної особи. Тобто, до чого я? Да? Якщо ти раз на день отримуєш від 3, від 4 осіб там, по 500 гривнів, маловирогідно, що тебе заблокують, якщо ти отримувач. Але, знову ж таки, це питання, повторюся, конкретного банку. І якщо мова йде, вочевидь, про більші суми і про більш сталі тенденції, це може викликати інтерес. Тому це перший крок – це фінмоніторинг. Питання, яким чином це може побачити податкова? Ну, податкова від банку цієї інформації не побачить, але якщо будуть якісь запитання, пов'язані із тим, що інформація про одну чи іншу фізособу, між якими був переказ, буде у податковій, да, і буде інформація через цей переказ, наприклад, через Нову пошту, да, там, де ФКЧ-3 є інформація конкретно, де податкова бачить, що був такий переказ, І він був зроблений через фінансового посередника, да, то там будуть вже дійсно наслідки, тому що податкова буде дивитися, чи є, чи немає там питання звітності. Але допоки, скажімо так, банк буде ці операції пропускати, податкова навряд чи про них дізнається, якщо не буде конкретного запиту на відпрацювання тієї чи іншої фізособи. Якщо перерахування вийдуть на рівень інформації в 4ДФ чи інформації бази даних через розрахункові операції на рівні ФКЧ-3, то, в принципі, цим може зацікавитися податкова. Ось, а питання перевірки відразу не буде стояти. Спочатку буде запит і прохання подати декларацію. Тому тут все дуже-дуже ситуативно і максимально, як я могла його прокоментувати, щоб намалювати ситуацію, ну, напевно, все, тому що конкретних встановлених термінів немає. А штрафи, якщо податкова дійсно побачить, що є сума доходу, яка не задекларована, то це буде 18,5, і далі там може бути від 10% штрафу плюс пеня за несвоєчасно сплачений ПДФО, ну, якщо так сказати, загалом.